Вітаю! Сьогодні швиденько поговоримо про те, коли вам не подобається смак кави. Ви п'єте каву, а вона або гірка, або кисла. Ну, коротше, смак не той так точно. Ну, з чого почати наші налаштування і виявлення? Ну, в першу чергу, давайте з кави. Дивіться, завжди рекомендую каву світлого обсмаження. А чому? Тому що світле обсмаження лишає в каві смаки природні. То від природи в каві є кислинка цікаві, присмаки, як то алкогольні, можливо, можливо, там якісь а, легко-горіхові відтінки, фрукти, ягоди, вся, всяке таке, коротше кажучи. От якщо ми беремо цей Сальвадор, тут у нас чорниця, фінік, а, горіхове праліне, карамель, ну такий багатий смак. Ідея в чому? А, якщо ви берете дешеве зерно, а, то там цього смаку не буде. Просто тому, тому що там його немає. Там його, ну, будемо шукати, але ми його там не знайдемо. От якщо ми беремо досить дорогу каву, яка нам обіцяє смаки, вони там повинні бути. Далі, обсмажка. Світла обсмажка розкриває ці всі смаки, темна обсмажка їх знищує. Тож, якщо ви засипете темну обсмажку, з неї дуже важко отримати, ну, оце багатство смаку, якщо воно вам, звісно, треба. Якщо ви хочете класичну каву, то от якраз для того і є темна обсмажка, там дуже просто. А коли ви засипаєте темну обсмажку, ви сто відсотків отримаєте просто класичну гірчинку, тому що оця гірчинка – це смак спаленого кавового зерна. Ну, тобто спаліть все, що завгодно, ви отримаєте гіркуватий присмак. Це, як по мені, так дуже логічно. То якщо ви полюбляєте щось гіркувате, просто темне обсмаження будь-чого, бо насправді ви отримаєте з кавомашини просто смак трохи перепаленого зерна. Ну, щось таке. От, то світле обсмаження. Знову ж таки, кавомашина, яка це зможе вам виварити. А, технологічна система кавоварок дуже різна. Тобто не можна сказати, що всі кавомашини всіх брендів на ринку зроблені однаково. Ні, не однаково. Варять вони всі по-різному, у кожного свій акцент. А у Міліт Нівони Мілі Юра акцент на розкриття кави світлого обсмаження, причому правильне, без додання від себе різних відтінків. От, а, можливо, система заварна на цих машинах із-за цього складнувата, то для себе потребує уваги і обслуговування. Тобто ми, мийка заварника раз на тиждень, мийка відсіку-дренажника раз на місяць. Це є сто відсотків. Але при тому ці машини розраховані на розкриття оригінального смаку кави. Тому наразі в нас Нівона сімсот п'ятдесят дев'ять двадцятого року, дев'ять з половиною тисяч чашок після повного Т О.
Нові жорнова, і все в гарному стані, і дренажник новий. То оце, в принципі, ті частинки, які нам дозволять смак кави розкривати. Предзмачування є, але не суть. Ці всі налаштування я зробив, плюс помол виставив десь так близький до мінімуму. Менше не треба, бо довго вона так не протягне, тільки якщо ви розумієте, що ви робите, будете за рахунок ресурсу знищувати кавоварку. Але більшість так не робить, то наразі налаштування оптимальні. Зараз засиплю цю каву і будемо готувати по об'єму. Зробимо сорок мілілітрів, давайте так навіть тридцять мілілітрів, сорок мілілітрів, п'ятдесят і шістдесят. І я вам від себе повідомлю, який смак буде у цієї кави. Бо оцей об'єм перелива крізь таблетку якраз нам і буде кардинально міняти смак кави. То, допустимо, з дорогої якісної кави ви при великому бажанні гірку зробите. З гіркої кави темного обсмаження ви кислу не зробите, там нема кислинки. От. А кислинку в каві завжди можна погасити. Тобто, якщо ви або придбали не ту каву, або хочете, допустимо, вам кислинка занадто важка, занадто сильна. Просто об'єм проливу робити більшим, і за рахунок часу готування інші важкуваті, гіркуваті часточки, які в зерні все-таки є, бо вони там сто відсотків будуть, вони будуть в більшої порції у вас в чашці і будуть згашувати кислинку. Бо спочатку готується кислинка фруктові смаки в чашці, тобто десь тридцять-сорок мілілітрів, ну, можливо, п'ятдесят, ну це так вже погранично, але п'ятдесят – це таке оптимальне значення. Тобто, коли ви і не кислу каву отримуєте, і не гірку, а таку середню по смаку. Ну, це я, звісно, для цієї конкретної машини рахую. Кожна буде готувати по-своєму. Ну, допустимо, якщо у вас інший бренд, да. Якщо міліти ніво не мілі, ну, плюс-мінус я десь вгадую. Тобто цей там плюс-мінус п'ять мілілітрів буде в залежності від індивідуальної кавомашини, але десь це значення, ну, я б вам рекомендував би запам'ятати. От п'ятдесят мілілітрів, мені здається, така золота середина цього всього. Міцність максимальна, помол мінімальний, предзмачування як є, ставимо для світлого обсмаження. Тож, вперед, засипаємо. Подивимося, кавомолка майже пуста. То це і круто. Одну чашечку зробимо перехідною. Так, аромат кави. А, а, до речі, кава так не дуже свіжа, тим цікавіше буде нам подивитись, що вийшло. Знову ж таки, аромат не дуже яскравий, настирний, але щось, я би сказав, горіхове пралине, чорниця. Я би щось таке дав би цьому аромату. Тож давайте камеру ближче і готуємо. Давайте перехідну чашечку. От, а, наразі налаштування сорок мілілітрів, я його зміню. Давайте почнемо з тридцяти.
І це буде гарно. Бо гарно, кавомолка пустувата, налаштування мінімальні. Це супер. То навіть оцю першу порцію вона нам не приготує. Ну, не приготує і ладно. Так, заходимо в налаштування. Робимо еспресо тридцять мілілітрами і вперед. Тепер ми будемо тестувати еспресо. тридцять, потім, потім сорок. От. І я думаю, одразу буде відчутна різниця по смаку. Ну, наскільки я зможу вам це передати, звісно. Ну, буду пробувати. Так, пішло готуваннячко. тридцять мілілітрів це буде м, яскрава кислинка а, з багатим фруктовим смаком. Отак варто розуміти. Якщо ви це полюбляєте, це для вас. Якщо вам кислинка в каві м, важкувата, там, занадто настирна, то збільшуйте об'єм. Тридцяточка є. Ну, виглядає приємно. А зараз, поки буде готуватися, я вам аромат від себе поясню, як я його бачу. Так, сороковка є. Так, вперед. Так. Аромат передає а, аромат кавового зерна. То саме. По смаку, ох, досить кисле, як навіть для мене. Ну, якщо ви полюбляєте кислинку, можливо, для вас, але вона на цьому об'ємі ще м- занадто, ну, і для мене настирна. Тобто вона поки що тут лимонна, і за лимонною кислинкою відчувається а, там щось типу смородина чорниця, і в кінці насичена гіркота. Є. Так, давайте сороковочку. Більш насичений аромат, навіть пінка більша, це гарно. Кислинка трохи менше, але незначно. Кава м, сама по собі консистенція більш рідкувата стала. П'ється легше, гірчинки менше. Тобто кислинка хоч і подавлена, вона стала більш об'ємною. Я тепер більше відчуваю смородину тут, скажімо так, от смородина якась, скоріш чорна смородина. От. І гірчинка, як на диво, на цій каві впала. Тобто вона, гірчинка стала більш приємною. Так, давайте п'ятдесят і шістдесят спробуємо.
Давайте знову ж таки міняємо сеттінгси. Еспресо п'ятдесят. Вперед. Готуємо. Ну, як я і казав при старті відео, що п'ятдесят моє улюблене значення. Як би це цікаво не звучало. От. Ну, по дисплею, якщо ви мене розумієте, динамік предзмачування стоїть. Тобто максимальне витискання смаку кави. От, не дивлячись на те, що ця кава їй повинна чи три місяці, чи що, при, при цьому з неї виходить досить таки приємне еспресо. От, яке радує багатими цікавими смаками. От, і дозволяє нам різні профілі смаку витискати, міняючи об'єм. Нагадує то, що було тільки що на сорок мілілітрів, тільки ще більш рідкувата кава. По профілю. Так, ставимо шістдесят, готуємо. І зараз я точно профіль скажу. Менше кислинки, менше гірчинки, вже відчувається, що кава е, починається розбавлятися. Тобто, ну, давайте так. Мені сорок більше подобалось. От сорок мілілітрів виходило значно приємніше. А це вже, допустим, частково кава починає об'ємом води, яке проходить крізь кавову таблетку, ну, розмиватися і втрачати свої смаки. Давайте подивимося, що шістдесят зробить. Загалом для кожної кави це дуже індивідуально. Тобто, ну, у кожної людини свій смак, кожна кава різну щільність зерна має, різний срок свіжості, і от такі прості налаштування треба просто пробувати. Ой, це взагалі. От якщо ви не любите кислинку, от навіть на шістдесят вже, я кислинки тут не відчуваю. шістдесят мілілітрів, динамік предзмачування, просто класична кава. Тобто, да, гірчинка є, да, достатньо таке питна, великого об'єму каву. Це скоріш нагадує от просто американо, а, класичний смак, тобто гірка, насичена а, Кава, кава. Щось таке. Ну просто кава. Тобто кислинки тут в принципі немає. Це вже на шістдесят. Тобто, якщо ви поставите собі вісімдесят навіть, то ура, навіть з кави з яскравою кислинкою ви отримаєте собі просто а, класичний напій. Там кислинка, якщо вам і з'явиться, вона буде десь далеко-далеко-далеко, і вас не буде напрягати, якщо ви її не полюбляєте. Тож, давайте. Фіналочка нашого відео. Що? Якщо ви полюбляєте кислинку, обов'язково ставите на автоматичній кавомашині невеликий об'єм. То як то тридцять-сорок мілілітрів. Ці об'єми готового напою дозволять вам отримати багатий смак фруктів, ягід, кислинок, який обіцяє вам світлого обсмаження дорога кава, якщо ви її купили. А якщо ви, допустимо, з вашої цієї світлої кави хочете просто класичний смак, гіркувату каву, або вам не подобається кислинка, збільшуйте просто об'єм водички. Поступово по десять мілілітрів ви знайдете свій улюблений смак. Але, звісно, якщо в кавовому зерні це все було. Ну так. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення.